Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний пилосос від компанії WERTVOLL, модель A C тридцять п'ять двадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Пилосос всередині ось так все запаковано. Тут у нас трубка-подовжувач йде, також перехідник, щільова насадка, також насадка зі щіткою, інструкція з гарантійним талоном і сам пилосос. Пилосос ось такий компактний, повністю з пластику. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту підключення три метри. Кнопка ввімкнення. Потужність даного пилососу шістдесят ват. Є HEPA-фільтр в даному пилососі, ось так він розбирається. Підтримується сухе та вологе прибирання, але це не миючий пилосос, можна прибрати краплі якісь, тобто це не миючий пилосос. Ось зараз ми його під'єднаємо на живлення дванадцять вольт, ну і послухаємо і побачимо, як він буде працювати. Працює доволі гучно, але в той же час е, потужно для, на свої розміри і для поверхневого прибирання в автомобілі більш ніж достатньо. Також при купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.